Чуть-чуть газку піддав, і все, вібрація пропала. Так, по ходові особо нічого не знайшли. Тільки салінблоки передніх рычагів, задні салінблоки передніх рычагів потріскані. Але треба розуміти, що машина стара, скоріш за все, до задньої підвіски тут взагалі ніхто не лазив. Тобто, якщо тут коснутися ремонту, то це просто треба скидати задній подрамник повністю і все міняти. Але стуків не повинно бути, бо на СТО, ну, нічого не побачимо. Так, від кардана вібрацій, шумів посторонніх немає. Трошки з першої на другу вона підіпнулась. Тормоза. Тормоза зараз ми розженемось, перевіримо більш детально. Вон чути. Думаю, ви чуєте вібрацію. Зараз я перевірю, чи капот закрили, бо він щось трошки вібрує. На СТО може не закрили. Так, руль рівненько. Не тягне. Ну, це X-Trail, він такий трошки плаває по дорозі. Ну, одне із також сайлентблоки можуть давати якраз такий ефект. Стукати вони не будуть, але трошки плавати буде. Дивимося. Добре. Так. Що ESP? Давайте 4х4 лок. Повний привід працює, вона взагалі не пробуксувала. Бо тоді, коли я виїжджав, в авторежимі було, то вона встигла пробуксувати. Зараз взагалі чітко. Так, круїз контроль працює.
Питань немає. Омивач працює, дворнички працюють, задній дворник працює, омивач працює. Ну, так в цілому. Чуть-чуть руль вправо, чуть-чуть буквально. Але може його неправильно, ну, трошки не попали, коли знімали, перешивали, може на один зубчик не попали. Може таке бути. Так. А, воно на 2 ВД було. Все. Взагалі на 2 ВД було. Ну, от зараз буксує. Зараз буксує. Ні, нормально переключається. Відчутно, скажімо так, але ударів немає. Ну, треба ще розуміти, тут якби кардан, ззаді редуктор, полуося, воно на всьому є якийсь мінімальний, але люфт. Він присутній, тим більше з часом. Хлопці, які продають, то вони X-Trail якби, ну, не один вже пригнали, то кажуть, що буває, на них кардани роблять, на ці не робили. Ну, вона нормально, адекватно розганяється. Ліміти димності, чесно, я не бачу. На місці газувати, ви розумієте, турбіна не під нагрузкою, типу вона на холостих практично нічого не надуває. Плюс форсунки також немає нагрузки. Під нагрузкою мотор, ну, йому немає чого диміти. Хіба що там зношена поршнева там, чи сальники клапанів і так далі. Ззаді димності я ніякої не бачу під нагрузкою. Це при тому, що тут немає. І на диво тут немає вібрації, притаманної цим машинам. Розганяємося вже 100, 110, 120, 130, 140. Немає вібрації. Так, відновлюємося. Тормоза б'ють, тормоза мусор, їх міняти. Тормоза під заміну. Пару гальмувань інтенсивних, вони перегріються взагалі в нуль і все. От, по поганій прям дорозі. Трошки є стучок десь в рульовому карданчику самому, ну, на рульовому валу. По підвісці я стуку не відчуваю.